Звитяга нескорених. Ветеран Юрій Яременко готується до змагань. Незабаром у Баришівці відбудеться другий етап командного кубка України серед ветеранів та військовослужбовців. Змагання проводить компанія М Х П спільно з Федерацією стронгмену України в межах програми М Х П «Поруч».
Я займаюся п'ять днів на тиждень, ну, по-разному. В понеділок в мене був силова, жим штанги, тут жим на тренажері на цьому, на тому тренажері був. Відчуваю себе дуже добре. Сьогодні в мене кардіо, це на виносливість. Буду на велосипеді десять хвилин, потім трошки поприсідаю.
Юрій понад п'ятнадцять років працював в компанії М Х П. дві тисячі двадцять третього року був мобілізований, того ж року отримав поранення.
У мене було мінно-вибухове поранення у верхню частину бедра. Мене пробило кістку, розламало. Загалом я в лікарні пробув п'ять місяців. Потім мене виписали. Там я ходив на лічебну фізкультуру Л Ф К, там зі мною займалися. І потім я приїхав сюди і почав теж ходити в зал тренажерний, розминати ногу, згинати, бо в мене теж, ну, вона й досі не згинається, коліно не згинається повністю так, як хотілося б.
Отож, згодом чоловік відкрив для себе нове захоплення – фізичні навантаження, спорт та участь у змаганнях для ветеранів.
В тому році я приймав участь в Тернополі «Звитяга Нескорених», і в Черкасах, у Звягелі, Житомирська область, там я приймав участь. У трьох містах я був. А в цьому році я вже був в Одесі, в Львові, в Городенці, у Івано-Франківську. І оце на, на вихідних був у Києві.
Ветеран наголошує, що головне на таких заходах – спілкування з однодумцями.
Ми просто на цих змаганнях всі єдині, які там були на війні, які втратили там кінцівки. Ну, це для, для самих ветеранів це дуже гарно, спілкування, підтримка. І фізична підготовка, да, ти будеш тримати себе у формі.
Тож сьогодні Юрій готується до звитяги нескорених, яка відбудеться у Баришівці вже сімнадцятого травня.
А будуть проходити по сто секунд весло, гребля на тренажері і сто метрів. Це команда буде. Чотири, команда чотири учасника. І чим краще, чим швидше, тим краще буде.
Наостанок чоловік зізнався, що мріє потрапити і на міжнародні змагання. Марина Грицюк, Назар Гераскін, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.